Всім привіт! Ви на каналі Чайка Детейлінг, мене звуть Женя, за камерою Валік. І сьогодні, як бачите, ми поряд з епіцентром будемо знімати вам важливі соціальні експерименти, тестування всякої дешевої, менш дешевої хімії. І сьогоднішня наша тема, як ви зрозуміли з назви, це чорніння для гуми. Підемо, подивимося, що є, візьмемо декілька цікавих позицій, порівняємо з тим, що є в нас, плюси, мінуси, розкажемо для чого це, чим це. Коротше, все це буде в цьому відео. Пішли дивитися. Так, ось є перша цікава позиція. Ось дивіться, шістдесят вісім гривень. Написано поліроль кондиціонер для, типу, для гуми. Але є отаких два засоби, дивіться, чорний пластик і очисник кондиціонер для шин. І щоб ви не сплутались, бо оцей засіб коштує шістдесят вісім гривень, а оце, ось воно знаходиться ось тут, його місце, і воно коштує двісті сімдесят шість гривень. Насправді мені оця штука більше цікавіша, але мені здається, це буде більш трешовіше. Це прям і очисник, і кондиціонер для шин. Хотілося б, звісно, взяти уже щось для очищених шин. Це все-таки більше оця штука підходить. Я не знаю, я ще подумаю, поки що я дивлюсь на це, але може, може і те візьму. Розібрались ми, бо тут їх три навіть різних. Цей поки що повертається на своє місце. А, а тут є ось два типу різних. Ось є такий очисний кондиціонер, але я не хочу брати оці два в одному, вони мені типу не дуже подобаються. Я хочу чисто очис... ну, типу, чисто консервант для гуми взяти. І ось тут теж є, ось вони типу різні, є отакі. Але оцей знаходиться у нас ось тут. Ось тут. Ось, він також коштує шістдесят вісім гривень. І типу ми візьмемо саме, саме оцю поліролечку для, для гуми. Призначений для очистки. А, тут з гуми написано все, все. Вінілу та нефарбованого пластику. Ні, ну нам це краще підходить. Тут чисто для гуми, чисто для гуми. Це дуже незручно, бо, типу, нормальні консерванти, вони і пластик нормально консервують. Але, блін, цей очисник, напевно, все-таки все, всі дороги ведуть до... Блін, ми тільки Helpix дивимося. <laughs> Це ж чого так складно?
Нема нічого більше.
Да, зробіть простіше щось, я не знаю. Так, коротше, це назад. Для підписників нічого не жалко. двісті сімдесят шість гривень, да? двісті сімдесят шість гривень для того, щоб я це викинув потім у сміття. Для вас нічого не жалко. Та ну ось болт якийсь. Уход за шинами. Один, один, одна ємність. Я забираю останню. К два. Зверніть увагу. В епіцентрі більше нема у вас таких засобів. Ну реально, тут навіть цінника до нього немає. А, ось є.
Я, ну, я то, ну, я можу взяти, але типу викинути. Ладно, окей, берем. Берем, байдуже. Для вас, підписники, там всі писали, що хочете середній ціновий сегмент. Ось вам середній ціновий сегмент. Хоча навіть, мені здається, якщо прорахувати, це буде навіть дорожче, ніж ті професійні засоби, якими користуємось ми. Бо це, типу, аля дешевий мас-маркет, по факту ніфіга не дешевий. Та цих двох засобів нам достатньо. Ми зараз їдемо на студію, це все розпаковуємо, перевіряємо і будемо знімати для вас огляд і порівняння. Поїхали. Все, ми, як бачите, на студії. Ось наших два засоби, ми про ціну їхню вже говорили. З чим ми їх будемо порівнювати? У нас буде ось такий засіб пі ес ес від Koch, це те, чим я користуюсь. І ще нам дали на тест наші друзі з Magnum такі теж два консерванта. Rubber Dressing називається, і ще один Rubber Green. Це також дві, два консерванти для гуми та зовнішнього пластику. В принципі, всі ці засоби. Для цього дуже багато всього є з чим буде порівнювати. На різних колесах це все будемо робити. Тому чи може ні, треба якось все на одне, щоб було, да, щоб було типу видно. Тому беремо малярну стрічку, ділимо на п'ять зон, все намазуємо, все дивимось і будемо, будемо перевіряти. По нанесенню, ну я так розумію, я ще почитаю, ці всі наносяться через аплікатор обов'язково. А ці просто написано: нанесіть на чисту і суху сину, е, сину, шину. Е, витріть насухо, губку або тканину. Коротше, цим стрігера на колесо. Я не дуже таке люблю, і тому я це все буду наносити через аплікатор. А тут, о, а тут написано, що треба аплікатор. Тут написано, що це от наноситься обов'язково через аплікатор. Коротше, ми всі будемо наносити через аплікатор, це найефективніший варіант, щоб воно десь не, не залетіло, куди нам не треба. Що, беремо шину та наносимо? У нас на каналі є постійна традиція за кожну вподобайку до вашого відео, до нашого відео ваша вподобайка – це одна гривня на фонд «Повернись живим» від мене та Валіка. Під минулим відео у нас зараз ось стільки вподобайок, тому зараз ось два донати на фонд «Повернись живим». Тенденція зберігається, тому переходьте під це відео, також ставте ваші вподобайки, ми задонатимо і відзвітуємо в наступному відео. А ми продовжуємо. Що ми будемо робити? Я зараз візьму оцей от аплікатор, ну, стандартний, універсальний, я його розріжу на п'ять частин, і нам під кожен буде е, засіб для нанесення. Потім я це все утилізую. Сьогодні у нас такий дорогий випуск, де я прям не, е, не, не щажу ні гроші, ні власні аплікатори, нічого. Все заради контенту. Тому з вас, ну, підписка на канал. Так.
Що, ти думав, я щось буду плакати, чи що? Чи, чи що ти думав?
Женя, ти плачеш? Ні, смію.
Ні, смію. <laughs> Жені не плачуть. Жені вішаються в тридцять років. Ну ладно, <laughs> це жарт. <laughs> Це жарт. Ну, Валік, виріжеш, будь ласка. Так, все, все поділили. Починаємо з Пе Ес Ес. Трохи взбовтуємо його. Беремо наш аплікатор і поїхали наносити. Дозування взагалі невеличке. Все, Пе Ес Ес ми нанесли, чекаємо, він має трохи пропитати саму гуму. Bold Type Care. Да, щось якесь молочко, прям якесь, не знаю. Ну, полірольки, вони зазвичай всі такі білого кольору. Типу. Враження погані, воно дуже рідке, воно сильно розтікається, воно неконтрольоване. Хоч я зробив всього, типу, два пшика, таке собі задоволення. Все, лишаємо як є. Який тут тригер цікавенький. Чисто е, цей гідрант, гідрант. Поки що, що я бачу, це начебто найчорніше, але далі буде видно. Бо сам ефект розкривається оцих всіх поліролей, оцих всіх конден... консервантів, кондиціонерів, коли він пропитує саму гуму. Про запахи, та всі пахнуть однаково. А ні. Це чимось лимонним пахне взагалі. Чи чимось цитрусовим таким, ану. Прикольно, прикольно. А ну, зараз треба перевірити, може цей теж якось пахне. Ні, цей теж пахне якось. k два bold. Д, не ти, bold. Тоже приємний запах. Ну, типу, не прям дуже, дуже їдкий. Бо оця штука віддає дуже сильно бензином. Так, у нас в Rubber Dressing я підготував до неї розпилювач, але тут є спеціальний дозатор, що, що, звісно, є плюсом. Що ж, давайте наносити, дивитися. Дозатор хороший, не дуже багато продукту розпилюється. Можна контролювати кількість. Як із Пе Ес Ес. Хоча, в принципі, там теж тригери, там теж все контролюється, тому це не те, що прям перевага. Просто зручний дозатор. Так, і останній Rubber Green. Також є дозатор. І він зеленого кольору. Недаремно Green, да. Нанесли. Вже я бачу, два підсохло.
К два окрема історія. Зараз до нього повернемося. Попередньо, що я бачу? Попередньо я бачу, що К два залишає після себе ось якісь хлоп'я, ось якісь, ну, от воно типу застигає, от воно стає таким твердуватим. Коротше, мені здається, це типу не, не дуже класно, не дуже окей. Пі ес ес майже весь уже впитався. Helpix також весь уже впитався. Ну, а тепер дивись, да? От ти казав, що він тут найчорніший. Тепер от порівняй з цим.
Угу. Його як наче нема.
Да, його, типу, як наче... Ні, ну, ну видно, що щось є, ми щас ще знімемо стрічку, там це все буде явно видно. Так, протираю залишки, прибираю кожного з засобів. Так, і, і обов'язково різні частини фібри використовую, щоб у мене засіб не перебивався на іншу поверхню. Тут навіть нічого вже розтирати. Так, добре, поки воно тут ще повністю вже застигає, як добігає свого кінцевого результату. Зараз ще трохи почитаємо, що там ззаду на баночках цих пишуть, все це озвучимо і вже перейдемо дивитися, що воно, як воно і, і, і по чому. Пішли. Ого, тут я дивлюсь, є діоксид сірки навіть у складі, а це означає, що це прям не просто е- чорнилка типу для шин, вона ще й надовго консервує його. Це, типу, дуже цікаво. Це дуже цікаво. Я прям хочу окремо, може навіть, ну, відос про це запишемо, ну, якісь там прям вже більш розширені порівняння. Через п'ятнадцять хвилин, типу, може там через ще певний інтервал, може і водою його польємо, подивимося, як воно працює, потім може на дистанції. Коротше, цікавий засіб. О, тут також є діоксид сірки. Тут також це все є. По способу, ну тут все таке саме. Повторити процедуру круговими рухами, дорівнює, ну це ми все, це все ми зробили. Загалом, да, ми зараз підемо, це все знімемо, подивимось на ці всі результати. І якщо вам щось із цих якихось засобів, ну, сподобається, то, наприклад, у магазині Tornador Magnum, ми, це наші як близькі друзі, ми з ними домовилися, що для, для вас, як для покупців, може бути знижка за промокодом ЧАЙКА. Ось він десь там зараз тут буде, як і на сайті, так можете і в Дірект Інстаграма їм написати, запитати, ну, що вам більше цікаве, там вас проконсультують, це зроблять доволі якісно, бо спеці там працюють також доволі хороші. У них є, ну, типу, не тільки Magnum, я думаю, це все також у них є, це все можна, типу, відразу у них купити. Просто кажіть, що ви від Чайки, або пишіть промокод, який бачите зараз перед собою на екрані, вам зроблять там якусь знижку. Так, зараз ми переходимо, ми знімаємо малярну стрічку, дивимося, що там по результатам, як воно виглядає, і робимо певні суб'єктивні висновки. Молочко, яке з К два молочко взагалі не впитується в гуму. Дуже погано пропитує її, позалишались плями. Так, ну загалом, якщо порівнювати, оці дві поверхні дуже схожі. Е, оця найгірша, Якщо, ну, типу, оцінювати, це, ну, реально тут найгірше, у неї і притемнення найгірше, і тут ще повилазили певні, певні недосконалості самої гуми, які треба, щоб воно це все заховало. Коротше, мені це подобається найменше. Це, це k два, Bold, це Helpix, він також десь на, на одному рівні з, ну, з k два, тільки трохи краще, бо ну, тут на k два ще якісь плями ось позалишались, якісь розводи, якісь, не знаю, мені не дуже подобається.
Це кажи, це що було?
То тут, ну, тут вони також є, але їх набагато менше і вони менш помітні. Ну да, типу видно, що вони там щось, щось чернять на, на загальному фоні, але десь ефект у них приблизно однаковий. Так, і отут далі мені вже дуже важко. Мені вже дуже важко, бо, ну, оця сама чорна. Да, оця поверхня, вона найчорніша з усіх. Е, а ці між цими, якщо обирати, воно гладеньке таке, до речі. Так, ну, що я прям помітив, от я, ну, чисто от випадково. От на цьому крайньому засобі, це Magnum Green, здається, да, тут був? Magnum Green. Отут Green, отут дуже слизька поверхня. Слизька поверхня буде означати, що, ну, що вода буде гідрофобить звідси. Е, тут такого немає. Да, і тут також такого немає. Ну, тобто Пе Ес Ес, він сам, ну, сам по собі просто, типу, як захист шини від ультрафіолету, він не особо то і гідрофобить, е, ну, це його не основна, типу, задача. Його основна задача, типу, саме як захист і, і зовнішній вигляд. А оце прям цікава історія. Що, ну, скоріш за все, це, це покриття і довше протримається, бо, ну, чесно, Пе Ес Ес, типу, вистачає на пару мийок, і він повністю змивається. То, ну, мені здається, так як це прям консервант такий жорсткий, він і, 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 і має протриматись до... Блін, ну, а це мені покриття дуже сильно подобається. Я його ставлю на перше місце, оцей Magnum Green. Е, він менш, менш чорний, не сильно прям це помітно. Я не знаю, чи на камері це видно, чи ні. Він трохи менше, ну, чорний, аніж Пе Ес Ес. Але, ну, типу, його ця, ну, властивість мені дуже подобається. Ну, а між цими, ну, обрати, чесно, складно. Напевно, це друге місце, бо він більш чорний. По структурі нічого такого я прям, я прям не відчуваю між ними різниці. Ну, тоді Пе Ес Ес на другому місці, оцей засіб від Magnum на третьому місці, ну, і ці, не знаю, це четверте, Helpix четверте, а Bold п'яте місце. Ось такі мої суб'єктивні висновки. Напишіть у коментарях, якими засобами користувались ви, якими користуєтесь, чи задоволені ви, чи було відео, може, це для вас якимось корисним. Ми читаємо всі коментарі, тому ви нам в коментарях також надихаєте нас там робити якісь нові ідеї для відео. Тому, да, обов'язково переходьте та пишіть. Ми на цьому вже закінчуємо. Всім дякую за перегляд. Побачимось в наступному відео. Пока.